Фармадол. Забудь про головний біль.
Тонке тісто, золота сирна скориночка і аромат, який пробудить апетит навіть в людини, байдужої до піци. Зараз ця смакота відправиться до своїх замовників, а Олександр, власне творець смакоти, чекатиме на нове замовлення. Це не робота для нього, це втілення мрії. Чергової української мрії, яку ледь не зруйнував клятий руський мір.
Почалося все з того, що я навчався 3 роки поваром. Я зрозумів, що я так це все не залишу. І мені на думку спала така ідея відкрити щось своє. І я йшов до цього 5 років, і нарешті в мене це все вийшло. Ми відкрили піцерію. З товаришем відкрили піцерію 12 лютого 2022 року.
На старті, мабуть, головною складністю для Олександра було вмовити друга Сергія підписатися на цю авантюру.
Кажу, ну давай, давай спробуємо, але з мене, що я зможу, це тільки ти, кажу, станеш на кухні, я буду вести вам там бухгалтерію, налогову. Там.
Багато замовлень, дійсно. І ми самі того не очікували, що люди реально будуть замовляти. І було багато відгуків, що смачна піца, пішов якийсь заряд таких емоцій.
Усього лише 12 днів Олександр спостерігав за тим, як мрія, до якої він йшов роками, почала оживати в реальності. А потім хлопець, як і всі українці, прокинувся вранці 24 лютого. Прокинувся в Бучі, місті, яке одне з перших пізнало пекло російської окупації.
Ми зібрались, ми обговорили ситуацію, розрахувався з усіма і відпустив всіх додому. Забрав кошти з піцерії, забрав документи, всі необхідні речі і теж поїхав додому до батьків в село.
Доля зовсім молодого дітища Олександра та Сергія знаходилися в брудних руках загарбників, в прямому сенсі.
Виявилося, ці нелюди, вони там сиділи, вони облаштували собі там кухню. І весь час, коли була окупація, вони там сиділи.
Наприкінці березня Київщину звільнили, а вже на початку травня Олександр повернувся в Бучу. Одне з перших, що він зробив, це навідався в свою рідну піцерію.
З самим приміщенням тільки вікна були розбиті, і вони зробили в сусіднє приміщення дирку в стіні і просто ходили туди-сюди.
Зрадівши тому, що найважливіше і найдорожче приладдя вціліло, Олександр вирішив відродити заклад.
Я дуже довго вагався. Я поспілкувався ще з одним товаришем, і він каже: Сергій, чого ти вагаєшся? Дивись, подивись на це з другої точки зору. Це якийсь кусочок того мирного життя, якого зараз не вистачає.
Олександр повернувся в Бучу 5 травня, а вже 9-го вони з Сергієм почали все спочатку. Знайшли нове приміщення, покликали персонал і знову взялися за свої піци.
Різниця в замовленнях, звичайно, вона була між тим, коли ми відкрились і після деокупації, то невелика різниця. Тому що люди чекали, коли телефонували і замовляли, що люди говорили: нарешті ви відкрились, ми вас чекали, і це дуже приємно.
Війна внесла свої корективи в роботу закладу, зокрема і в обов'язки його засновників. Сергій тепер не тільки займається юридичними питаннями, а й працює кур'єром. Олександру довелося зняти піджак і надіти фартух.
Я став, тому що наразі ми врятовуємо разом з бізнес-партнером, ми врятовуємо свій бізнес. Тому я став на кухню. Задля економії я ніколи з тістом не дружив. Я не думав, що я стану і буду робити, але незважаючи на це, то в мене виходить. І мені це дуже подобається, тому що це моя справа.
Сьогодні, 9 лютого, в Олександра і Сергія професійне свято – День піци. А ще через декілька днів їхній заклад святкуватиме перший день народження. Всі ми знаємо, що побажати цьому бізнесу і його засновникам – більше ніколи не бачити росіян. А все інше в них і так буде. Наша знімальна група куштувала їхню піцу, тому ми знаємо, про що кажемо.
Головне, щоб вправні руки і з любов'ю робити піцу. Все просто.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.